Я втратив дуже багато крові, ампутація ноги, відкриті переломи, тяжка контузія з розривом барабанних перепонок. Лікарі сказали, що вірогідність того, що я доїду до лікарні, практично нульова. Та вже передали на той момент, що я двісті.
Командир мотопіхотної роти Євген Овчинников згадує події березня минулого року біля села Скорінець під Черніговом. Це село розташоване вздовж траси Е дев'яносто п'ять, дороги на Київ. Тоді її вже контролювали російські війська.
Ми в той населений пункт не могли зайти великою кількістю військовослужбовців. Всі траси обстрілювалися, і ми заходили малими групами. Нас було близько п'ятнадцяти військовослужбовців. І у зв'язку з відсутністю повного складу прийшлося приймати рішення та виконувати функції звичайного солдата.
Після обіду чотирнадцятого березня двадцять другого року по селу Скорінець відкрила вогонь російська артилерія. Потім виступили чотири танки та Б Т Р.
Я прийняв рішення відбити атаку та за допомогою протитанкової керованої ракети «Енлав» підбив перший танк. Згодом розпочався бій. У мене двоє бійців зазнали поранення, і я прийняв рішення щодо їхньої евакуації.
Ворог атаку не припиняв, і наші бійці почали відступати від траси вглиб села. Солдати Євгена йшли пішки, а він сам на авто перевозив зброю і боєкомплект.
З танку Т сімдесят два влучив постріл в машину. Мої бійці кинулися до машини, яка горіла.
Ось так виглядала машина Євгена після бою. Тоді евакуаційний транспорт не зміг доїхати до місця поранення Євгена через артобстріл.
Болотами, городами, вісім військовослужбовців. Десь півтори-дві години внесли на гнучких носилках під обстрілами. Вони в посадці знайшли військову машину, яку бросили військові в зв'язку з тим, що в неї були пошкодження. Але один з військовослужбовців зміг вскрити її та зламати замок запалювання та зміг її завести, та на цій машині мене вже доправили до першої евакуації. І завдяки їм, можна сказати, я стою з вами та спілкуюся.
Відстань від місця поранення до місця евакуації складала тридцять кілометрів. У Євгена була відірвана ліва гомілка і розтрощена права стопа. Крім того, у нього були опіки і відкриті переломи. Військовий втратив дуже багато крові, бо під час евакуації з так званих червоної і жовтої зони переливання не роблять.
Та вже передали на той момент, що я двісті. Хлопці мого підрозділу, коли дізналися, були дуже поникші.
Та Євген вижив. Спочатку його прооперували у Козельці, потім доправили до Києва. Через те, що турнікети та джгути на ньому були накладені близько трьох годин, лікарям довелося ампутувати його ногу вище коліна.
Скажу, що в Україні у нас дуже класні лікарі, бо ну, вони мене практично витягнули з того світу.
Потім волонтери допомогли Євгену виїхати на лікування до Австрії. Там він пробув до лютого цього року, переніс ще кілька операцій і став на тимчасовий протез. Постійно отримати йому не вдалося.
У зв'язку з тим, що фінансування для військовослужбовців в Австрії не було виділено, тому вони змогли тільки мені поставити провідний протез. Такий протез, який би мені дозволив повернутися на службу та займатися активним життям, коштує приблизно три мільйони гривень. три мільйони Україна не виділяє. Основна програма – це шістсот шістдесят тисяч гривень. Та у зв'язку з тим, що в мене пошкоджена ще інша нога, може ще якась додаткова виплата там в розмірі ще сто або двісті тисяч.
Зараз друзі Євгена оголосили збір коштів, щоб зібрати ще два мільйона гривень, яких йому не вистачає на якісний протез.
Після одужання та реабілітації дуже хотіла би повернутися до лав Збройних сил України, тому що я присвятив цьому вже багато часу та дуже прикипів до військової служби.
До війни Євген встиг попрацювати один рік за спеціальністю, яку отримав в університеті – інженером-конструктором машинобудівельного заводу. Звідти у чотирнадцятому його й мобілізували. Зараз Євгену тридцять два роки, з них більше восьми він прослужив у З С У. Каже, що й тепер може бути корисним у армії.
Зрозуміло, що це може бути не зовсім бойова посада, але там планування бойових дій та навчання військовослужбовців, так цим я зможу займатися.
Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.